Добрий день, шановні друзі, садівники, садівниці, колеги. Дивіться, хочу сьогодні розповісти вам про таку рослину, як гортензія древовидна Аннабель. Багато хто її недооцінює, таку рослину. От. Я не знаю чого, як на мене, вона просто шикарна. Гляньте. Ось моя рука. Бачите, які стоять шапки. От, гляньте. Дуже, дуже красиві, дуже симпатичні такі. От, рослина доволі таки непримхлива. Ну, полюбляє якби трошки підкислену почву. От, ну, це теж, це все якби так за бажанням, не є критерієм таким, знаєте. Полюбляє полив. От, дуже якби до цього вона, в принципі, доволі таки примхлива до поливу. А так, нічого такого є з нею робити не потрібно. Але ви подивіться на ці грамофони, на цю красоту. От, бачите, як вона виглядає. Є в продажу такі дорослі кущі здорові. От, вже, в принципі, готові до дизайну, можна вже висаджувати. Прикольно з них робити такі великі живоплоти. От, її можна підстригати, якби, ну, вона формується. От, але ну, не зробите ви з них таких чітких живоплітів, там, або квадратні, або це. Ну, а так от, ну, якби квадратних таких прямих, чітких ви не зробите. Але якщо вам потрібні живопліти такі здорові, розложисті такі, то, будь ласка, рослина прекрасна. Ну, все, хай вам росте і роде. Підписуйтесь на канал, якщо цікаво садівництво. Підтримуйте українськомовний контент, ставте лайки. Ну, всього вам добра вам. До побачення. Як то кажуть по скрипту, дивіться, оце одна, бачите, на дві ладоні. Це виходить одне суцвіття. От, воно, правда, не тримається, бо не витримує таку вагу пагін. Це молодий пагін, це молоді кущі. От, як бачите, цього року і вже отака красотіща. От.